Мрієш стати продюсером проєктів на телебаченні чи ютуб-каналі і не знаєш, з чого почати? Хочеш навчитись розробляти віральний контент на всіх платформах медіапростору? Ми створили для тебе нову освітню програму. Факультет журналістики Київського столичного університету імені Бориса Грінченка запрошує навчатись на новій бакалаврській програмі «Медіапродюсування». За чотири роки ти пройдеш шлях від студента до продюсера, сформуєш професійне портфоліо, навчишся перетворювати ідеї на реальні медіапродукти. На тебе чекає творчий навчальний процес, який включає сучасні дисципліни, медіавиробництво та постпродакшн, графічний та моушн-дизайн, відеозйомка та монтаж, креатив та сторітелінг у медіа, бізнес-комунікації та нетворкінг, гостьові лекції, воркшопи, майстер-класи та співпраця з провідними медіапрактиками. Після навчання матимеш можливість працювати продюсером ютуб-каналу, режисером, проджект-продюсером або креатором. Вступай до університету Грінченка, будуй свою медійну кар'єру, приєднуйся до команди майбутніх продюсерів саме зараз.